Добрий день, друзі, добрий день, гості каналу, підписники, глядачі, які дивляться і не підписуються. Вітаю в себе на каналі Господарство з нуля. І так, сьогодні в нас по Big Chicken, по більшеньких. І так, ще я їх поки догодовую, щоб вони ще були в мене більш плотніші. Так воно в нас все виглядає. Простенько, по-селянськи, без новітніх технологій. Ілон Маск поки не заздрить. <laughs> Да. От такі от куряхи. Одна на водопої, ті балдіють, ця теж віддихає, ці гасять. <laughs> Да. Температура тут 24 градуси, але бачите, деякі дзьобаки повідкривали і їм трохи є жаркувато. <laughs> Да. Уже вони в мене такі пір'їсті, а то на початку вони, ну як на початку, коли час пройшов, у них такі були сраки трохи голі, а зараз <laughs> вже трохи обросли. От. От, така ситуація тут. По цьому корму я їх годую. Там соя, точніше соєва макуха, соняшникова жарена, пшениця, кукурудза і там трохи премікса йде. От. Вирішив я цю партію так. Не гранулював, нічого, отак сипучка йде. Ось так воно wszystko виглядає. Поляки теж мене дивляться. Я думаю, от такешечки. Зараз, виходить, вони в мене в кінці, то я даю більше кукурудзи, пшениці менше. От така штука виходить. От.
От. По світлові тут. А це я включив просто світло, коли відео знімаю. А так то я вікна відкриті, двері приоткриті, щоб повітря йшло. Їм нормально, сквознячка немає. Бо сьогодні на вулиці так вітру нема. Це коли вітер, то там прикривати, щоб сильно не було, не сквозануло їх дуже. Ось. А якщо взяти так, то немає вітру, то нормально можна відкривати і нічого ніде не буде. А світло це коли там на ніч, щоб їм вночі було видно, щоб вони лупили. То це, пані та панове, така штука. От. Ніпельну поїлку я не ставив. Хочу побачити повністю, як на весь процес по цих таких. Уже якщо експериментувати, то експериментувати. От. А там уже потім переставлю. А поки що такі от поїлки, їх це виходить в мене 4 великих і 2 менших. От. Там 9, 18, там 20, 23, 23 літри. Це не на цілу добу, це ввечері треба доливати ще. Тому що вони цю випивають, як стань да глянь. От. Вчора буквально взяв їм достелив, тут подстилочку зробив, але вже як вони вже більші, вони вже і їдять, вони і гепають добре в плані какунь. Вже підстилка вже і брудна. Тому по підстилці її тут довго не вистачає. Коли ще вони менші там ідуть, <laughs> то вони менше. А коли вони більші, то вони як їдять, так і сруть. Будемо казати прямо. О. Штука така, друзі, гарел. Звісно, якщо брати по гранулятору, такий він кріпиш.
Будь здоров! Або будь здорова. От, якщо взяти по гранулятору, то понятно, що гранулка вона є гранулка. Гранулка вона тримається якби всередині, їм їсти більш удобніше. От. А так, бачите, коли от іменно йде сипучка, вони, звісно, їдять, але є певні моменти. Сипучку вони їдять, да, все. Але от та сама рецептура, яка зараз взяти через гранулятор, її пропустити, то це буде на порядок ліпше. Ось. А так, по сипучці, то що є, то є. От. По білку я там давав, була партія в мене Гровер 15%, фініш 10%. Цього маловато їм треба давати більше. І вони зараз ідуть в мене повністю на 20, на 22% по білку. Білок рахується, щоб ви розуміли, це не значить, що якщо давати на 100 кг 30 кг, 30 кг сої, це 30 виходить відсотків. Ні. Треба дивитися по тому, коротенько в двох словах вам скажу, що кожна зернова культура, в даному випадку це в мене пшениця, кукурудза, є відсоток маленький білка. Так же ж само в соєвій макусі і соняшниковій макусі. Воно все вираховується. Там треба вираховувати. Важкого нічого немає. От. То, що даєш на 100 кг 30 кг соєвої макухи, це не означає, що там 30% білка. Там треба вираховувати. Так як просчитано, відео, правда, на ютубах, на просторах Ютуба вистачає, як воно правильно рахується. От. Та як я теж колись думав, що як це воно там сложно. Що там важкого немає, там просто треба вникнути в суть. І далі воно все гарненько рахується і туди-сюди. Тому на інтенсивній відгодівлі їм треба давати білка нормально. Но я взяв для експеримента, взяв, щоб не тотально їх засипати білком, тому що білок це кошти. Зараз мішок соєвої макухи, скажімо так, нормально стоїть. Не знаю, в кого як в регіонах, але в нас по області тут То вона в ціні ще й добре. От. Тому, друзі, от такі вони у нас вже такі крепиші. Важити їх ще поки не важив. Інтригу тримаю, ну так. Примірно того, що, я думаю, буде добре. Ось. Бо в мене там закладена кількість корму, яке мусить з'їсти. От коли все з'їдять, тоді вже й буде реалізація. От. Тому так, друзі, така одна штука. Відео по більших, як в домашніх умовах, з тим, що є, то, що є під рукою, без новітніх технологій. <clears throat> Ілон Маск поки нам не заздрить. <laughs> Да. Це, як казала одна людина, каже, прийде час і колись Ілон Маск буде заздрити. Но нам ще поки не заздрить, поки то, що є. І так, друзі, ставте лайки, коментуйте. Кому що цікаво, будемо ділитися досвідом. Відповідати буду по можливості всім. От. Тому таке. Всім гарного дня і зустрінемося вже з вами у наступному відео.